Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачні огірочки на зиму. На дно трилітрової банки додаю зонтик кропу. Далі огірочки. По вазі їх потрібно приблизно півтора кілограма. Додаю дві з половиною столові ложки солі, одну чайну ложку з гіркою меленого перцю, одну столову ложку гірчичного порошку та одну столову ложку натертого часнику. Заливаю звичайною холодною водою. Такі огірочки гарно зберігаються. Рецепт перевірений роками. Спробуйте приготувати, буде смачно. Закриваємо капронною кришкою та відправляємо у погріб, а взимку відкриваємо та смакуємо. Ось і все. Смачного!